Чоловік сказав, що між нами немає іскри. Довелося купити електрошокер. Зараз прокнеться, то ще раз спитаю.
Галя, ти чо кричиш?
Ніготь зламала.
Знайшла через що кричати.
Та я його з носа не можу витягнути.
Куме, і давно ти носиш бікіні?
З того часу, як жінка знайшла їх у машині, я сказав, що то мої. У мене сусідка хоч і гарна, але стервозіна.
Чому?
Я їй всю електропроводку відремонтував, а вона хоч би спасибі дала.
Як пройшло побачення?
Маша запросила мене на чай, вимкнула світло і роздяглася.
І що далі?
Я зрозумів, що вона втомилася, і пішов додому.
Галя, ти чо кричиш?
Ніготь зламала.
Знайшла через що кричати.
Та я його з носа не можу витягнути.
Алло, куме, що ви робите?
Не от, жую, жую, а ні смаку, ні запаху нема.
Невже ковід?
Та ні, помідор за тебе. Куме, ви знаєте, що ви ніколи не захворієте на СНІД?
Чому це?
А тому, що ви презерватив. <laughs> Куме, Свєтка двійню народила.
Та йди ти.
Іди ти, я свого вже забрав. Привіт, куме. Як поживаєте?
Як цибуля.
А то як?
Коли роздягаю, жінка плаче.
Тітко, відпустіть мене без черги, бо мене тато дуже вдома чекає.
Добре, що тобі, малий? Туалетний папір.
Кинув я, куме, все. Пити, курити і дружину.
А дружину навіщо?
А не заслужила вона такого щастя.
Галю, я тебе так люблю, хочу написати твоє ім'я на своєму домі.
Ти заспокойся. Краще запиши дім на моє ім'я.
Куме, у вас є твіттер? По секрету вам, куме, скажу, що в молодості був. <laughs> Але я його вилікував.
Докторе, у мене проблема. Щорання рівно о 8 годині я какаю.
І в чому ж проблема?
Я прокидаюся о 9.
Коханий, подивись, у мене росте живіт, я вагітна.
Ага, я навіть знаю, хто батько.
Хто? Хлібобулочний комбінат.
Куме, де справедливість? Учора прийшов додому п'яний, дихнув на собаку, він мене облизав. Дихнув на жінку, на всю ніч гавкала.
Чоловік сказав, що між нами немає іскри. Довелося купити електрошокер. Зараз прокнеться, то ще раз спитаю.
А що це, моя принцеса котлети жарить?
Бери вище, це королева в гості приїхала.
Тату, це правда, що мене в капусті знайшли?
Так. Вчора в капусті, позавчора за гаражами.
Доню.
Зав'язуй купити.
Люба, я сьогодні не прийду дому, та ми у Івана в карти граємо.
Іване, ти чув? Він у тебе в карти грає.
Шукаю заміжню та розчаровану жінку, яка бажає помститися своєму чоловікові і готова продати його зимові шини за півціни.
Не мужик має бути з машиною, а машина з мужиком. Зрозумів, малий? Сходила я, значить, у ваш цей барбершоп. Попросила порівняти кінчики. Сук.
Куди у вас тут в селі вночі сходити можна?
Доню, у відро. Я їм сказала, що тут самогон закопаний. То вони мені цілий ород перекопали. Наївні.